Шановні українці, шановні колеги, всіх з Днем Конституції! В той час, двадцять сім років тому, я була журналістом і дуже добре пам'ятаю ту ніч, коли парламент довів, що він є сила в Україні, в парламентсько-президентській республіці, зламавши, можливо, зовнішні сценарії впливів на парламентаризм і довівши, що Верховна Рада України може прийняти стратегічні рішення. І от сьогодні нам теж потрібно довести, що ми є українським парламентом. Сьогодні ми слухали програмну промову Президента Зеленського, дуже важливі правильні слова про те, що Україна має бути країною героїв. І ми раді, що парламент в своїх певних рішеннях, які сьогодні будуть голосуватися, вже зробив важливі речі для того, щоби герої дожили до перемоги. Зокрема, про необхідність ведення тренінгів перед тим, як відправляти наших героїв на фронт, і обов'язкову інструкторську роботу, про необхідність підняття зарплат і виплат. Але, друзі, на жаль, той законопроект, який сьогодні буде розглядатися в парламенті і який створювався задля повернення нашим військовим тридцяти тисяч, буде не про повернення тридцяти тисяч. Там будуть дуже важливі норми про збільшення виплат нашим героїчним пораненим. Там будуть норми про збільшення виплат строковикам, курсантам, там будуть важливі норми про інструкторів, без яких неможлива сучасна армія, і про самі тренінги. Але, на жаль, від першого до другого читання там зникла ключова норма – повернення виплат усім. І тому насправді, якщо ми з вами, український парламент, який не тільки аплодує нашим героям, а відчуває відповідальність за те, щоб герої отримували гідні виплати, ми маємо сьогодні в цьому законопроекті повернутися до норми першого читання, коли парламент визначає, що всі ті, хто сьогодні здійснює безпеку і оборону, захищає безпеку і обороняє країну, має отримати виплати від тридцяти до ста тисяч. Ну а вже уряд своїми рішеннями повинен вичистити з цього переліку одеських воєнкомів, бо ми бачимо, що слова про корупцію у нас говоряться, але справжньої боротьби з корупцією поки що немає. Всіх тих, хто в тилу, насправді не має ніякого відношення до армії, ці люди дійсно не повинні отримувати виплати. Але сили протиповітряної оборони, але всі ті, хто знаходиться на злагодженні, але всі ті, хто сьогодні знаходиться на полігонах, всі вони мають отримати виплати тридцять тисяч. Це буде справедливо. Закон наш має бути про справедливість. І давайте ми з вами, будь ласка, от дуже серйозно поставимося до того, що військові будуть дивитися і уважно слідкувати за нашими голосуваннями, а потім за реальністю, що зміниться після прийняття закону їх матеріальне забезпечення. Повернути тридцять тисяч і так само збільшити виплати і нашим пораненим, і нашим строковикам.